Бюстгальтер гладкий безшовний, має всередині формований пушапчик, тому чашки такі не дуже глибокі. Добре підходить для одягу з глибоким вирізом. Бретелечки не відстьобуються, нижня частина трішки випукла, це такий пушапчик з-під низу. Є бокова кісточка, м'яка еластична мікрофібра, гладка зручна чашечка, базова BILIZNA для жінок.
В інтернет-магазині BILIZNA.I N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.